Авіаційний експерт Костянтин Криволап долучається до нашої розмови. Пане Костянтине, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Проаналізуємо учорашню атаку росіян на Україну. Ніч з п'ятниці на суботу величезна кількість всього полетіла. Нас попереджали моніторингові канали, що вони готуються, що є певні сигнали, по яких розуміють, що буде атака, але коли ми взялися вже дивитися, то розуміємо, що вони дуже багато всього застосували, величезну кількість ракет. І от було таке враження, що добре знали, що ми маємо поповнення ППО, розуміли, можливо, навіть кількості, і хотіли просто-напросто виснажити, забрати, щоб до наступної їхньої атаки Україна залишилася беззбройною і не готовою відбивати такі удари. А що скажете ви?
Можливо, така ситуація, можливо. Але я думаю, що росіян зараз залишилось дуже мало зброї для того, щоб наносити удар. Вони збиралися все це зробити цим крайнім ударом, щоб вирішити всі питання. Що дуже характерно, що націленість була фантастична по концентрації на Київ, причому по конкретним об'єктам дуже велика концентрація засобів нападу. І друге, те, що були використані ракети протикорабельні, тому що і Х-22, і те, що називається «Циркон», це все протикорабельні ракети. Х-22, Х-32 – це ракети минулого покоління, там ще 22 ракета 67-го чи 68-го року вона народження. І вони, обидві ці ракети називаються ракетами для знищення авіаносців. Це вбивці авіаносців. Чи може Київ бути авіаносцем? Я не впевнений в цьому. Там, ну, на Дніпрі можна щось поставити, але це буде така щось такое іграшкове, це не авіаносець. А чому ж били саме такими ракетами? Причини дві можуть бути. Перше, те, що всі інші засоби ураження вже майже використані і нема стратегічного запасу. Це перше. А друге, це те, що специфіка наведення протикорабельних ракет в тому, що наводиться на великі масиви заліза. От там вся система наведення, вона розрахована на те, що можна побачити велику кількість заліза. Ну, це не обов'язково залізо, але це металеве щось велике, здорове. І там для цього є і свій радар, і там для цього є купа свого обладнання. Ну, тобто, це для цього. І друга відміна протикорабельних ракет від звичайних крилатих ракет в тому, що вони розраховані на удари по цілям, що рухаються.
І така комбінація каже мені, що росіяни щось збиралися саме за допомогою ракет Х-22, хоч і не точно, але вразити. А друге, це те, що вони щось шукали. І в мене така підозра, що вони, знаючи про те, що у нас поступили нові ракети, в тому числі і до Patriot, вони намагалися ці пускові установки і ці, да, там ще є у ракет, є ще такий режим у Х-22, є режим, коли вони йдуть на відпромінювання. Тому що коли корабель намагається своєю радіолокаційною станцією щось побачити, то він випромінює. І це така функція протиракетної, верніше, протирадіолокаційної системи. І, може, це хотіли використати для того, щоб нанести удари по Patriot та зробити Київ беззахисним. Ну, хочу сказати, що наше ППО до цього, думаю, що разом з розвідкою дуже добре підготувалося. І якщо дивитися на результати, хоч у нас є і влучання, але вони не такі катастрофічні, які могли б бути в тій ситуації, в якій ми опинилися. І ми, скажімо, дуже добре відбили цю атаку. Ну, і треба розуміти, що атака проходила під тим, що є перемовини в Абу-Дабі, і ми не дали козирів ані росіянам, ані американцям для того, щоб на нас тиснути. Ну, додаткові козирі.
Чи готові ми зараз до наступної російської атаки? Розуміємо, що вони все рівно будуть бити, десь там дозбирають, візьмуть щось суперстаре, що мають, і не зупиняться. Зима триває, повний блекаут – це в Києві, в Харкові, в українських багатьох містах. Це, напевно, зараз їхня ціль номер один.
Я впевнений, що росіяни будуть намагатися зробити все для того, щоб нанести нам удар, серйозний удар, щоб взагалі всю нашу країну в блекаут загнати. Ну, але треба розуміти, що як у них, так і у нас засобів з нашого боку протистояння, з їх боку нападу, воно обмежено, воно не безконечне. І я не впевнений в тому, що росіяни зможуть нанести, ну, такий потужний удар, тому що крайній удар показав, що ми досить змогли підготуватися і сконцентрувати свої сили. І тут вже скоріше питання не в ресурсах, а питання в тому, де краще спрацює розвідка і де краще зможуть розгадати наміри противника. Я думаю, така буде ситуація.
Власне, про це теж, зокрема, Сергій Місюра писав про те, що робота розвідок зараз є суперважливою, і, власне, до цього удару обидві розвідки дуже добре готувалися.
Так.
Як ви, як авіаційний експерт, можете оцінити останню роботу ворога, власне, наскільки нам треба зараз зосередитися і прикласти ще більше зусиль не тільки розвідці, але теж і авіації, і загалом українським повітряним силам, Збройним силам?
Розумієте, якщо брати в розрахунки можливості, які були у росіян, то по цьому крайньому удару вони могли нанести більш суттєве ураження і могли сконцентрувати більшу кількість різних ракет і нанести удари з різних напрямків. Але зважаючи на те, що, от розумієте, от майже одночасно були удари цирконами і Х-22 з різних напрямків, одна з півдня до інша з півночі. Але ми виявилися до цього готові. Якщо б зараз росіяни змогли додати до цього ще й серйозну атаку крилатими ракетами, було б досить важко, але росіяни не змогли це зробити. Щось там у них з цими Х-101 і з калібрами якісь проблеми. Ну і взагалі цей пуск цирконів, він каже про те, що там тільки два ракетоносія, які можуть їх запускати. І калібри циркон запускаються з однієї тієї ж пускової установки, яка встановлена на ракетоносці. Не виключаю, що циркон могли запустити з берегового комплексу, там Бастіон, там є така теж можливість. Ну, наші, ну, я в засобах не побачив ніякої інформації про це. Ну, таке теж можливо. Це каже про те, що росіяни в своїх спроможностях наносити удари вже теж вичерпуються не тільки з самими ракетами, але й з засобами, пусковими установками, скажімо так, оперативно-тактичними комплексами. Тому що в цій ситуації треба було б, ну, з боку росіян ще треба було б бити би тими ж самими «Іскандерами М», запускати «Іскандери К». Але цього всього не було. Чому не було? Тому що я думаю, що все ж таки не вистачає. Вони сподівалися, що тих засобів, які є у них зараз, залишились, їх буде достатньо. Ну, виявилося, все не так. Тому я не впевнений, що вони зможуть в найближчий час зробити якийсь серйозний удар. От сьогодні було тільки близько 770 шахедів. Це менше, ніж їх половина добового виготовлення. Не вистачає.
Слава Богу.
Так, погоджуюсь з вами цілковито і переконана, що українці, особливо з Києва, Харкова, які вас слухають, теж можуть видихнути з полегшенням, бо там достатньо є проблем, щоб ще зараз думати про чергову тривожну ніч. Маю ще одне запитання, пане Костянтине. У свіжому інтерв'ю голова місії України при НАТО Альона Гетьманчук розповіла, зокрема, про те, що фактично ми зараз критично залежні від оцієї програми PURL, тому що 3/4 ракет до Patriotів ми отримуємо саме через цю програму, і це європейські кошти. Прогноз на цей 26-й рік – 15 мільярдів доларів. Можливо, знаєте більше, власне, які наші перспективи, чи зможемо ми розраховувати на ті ракети, власне, щоб забезпечити наші потреби на таку суму?
Ну, я хочу повернутися трохи назад, сказати, що не треба розслаблятися, тому що росіяни, вони такі підступні, вони можуть щось таке видумати і запустити по нас все, що завгодно. Тому розслаблятися не можна, і не можна вважати мої такі сподівання, що росіян щось закінчилося, як так, що можна вже розслабитися і вважати, що все ми перемогли. Це все ще не скоро. Нам треба оці зимові місяці треба витримати, і тоді буде трохи легше. Тепер те, що стосується <clears throat> взагалі цієї ситуації з Patriotами. Треба розуміти, що компанія Raytheon, яка виробляє ракети проти балістичної зброї, і вона фактично єдина в світі, вони можуть виробляти, от раніше вони десь 23-й рік у них ще було 600 ракет на рік, 600 ракет на рік, та? Це ну, фактично 50 на місяць. Зараз вони вийшли на потужність 700-750, і вони суттєво збільшитись не зможуть. Так от, вони виробляють 750 на рік. Це я беру максимальну цифру. Якщо навіть вся Америка буде працювати на нас і європейці закидають американців коштами, то це буде в найкращому випадку 375 можливостей збити балістичну зброю. Тому що для того, щоб збити одну балістичну ракету, треба дві протиракети. І таким чином росіяни при цьому виробляють ракет типу Іскандер-М, Кінжал, вони виробляють десь 60-70 на місяць. Тобто вони завжди будуть <clears throat> виробляти ракет більше, ніж ми можемо збити. І це треба дуже, дуже добре розуміти. Тому нам треба максимально знищувати їх потенціал ще у них на території, тобто їх військово-промисловий комплекс, і в першу чергу цей Воткінський машинобудівний завод, який випускає ракети «Іскандер-М», який, до речі, випускає «Орешник», випускав і Ярси, і все таке інше. Нам треба до нього дібратися і суттєво зменшити можливості виробництва «Іскандерів М».
А ми маємо чим? Ми маємо як це зробити? Можемо?
Ну, це з одного боку далеко, з іншого боку, він дуже захищений. Але, знаєте, стратегічна авіація Росії була теж дуже захищена. І що з нею сталося? Операція «Павутина», я думаю, що наші хлопці щось придумають. Вони добре це все розуміють. І росіяни теж розуміють.
Дякую. Підсумовуючи, дістати є ціль, дістати до неї непросто, але ми можемо щось придумати. Ну і треба бути на поготові, бо росіяни мають чим бити і до будь-якої підлості готові. Пане Костянтине, дякую, що були в цю недільну пору з нами за цей аналіз, ґрунтовне роз'яснення. Авіаційний експерт Костянтин Криволап був в етері телеканалу «Еспресо».